Всім привіт, наші мандри Львівщину тривають. Між Самбором та Дрогобичем. І от сьогодні ми приїхали у село Задністряни, подивимося, що тут є цікавого.
Знаєте, яке було моє здивування, коли я шукав інформацію про село і знайшов, що до Союзу Задністряни мали іншу назву, ну а саме Голодівку. І саме з приходом Радянського Союзу стара назва була змінена на отакі от безликі Задністряни. Знаєте, особиста непопулярна думка, чи треба повертати стару назву, я б вважав, що так. Адже от таким от маркером Союз стирав велику частину нашої національної ідентичності, нашої історії тупо видирав, зміняючи таку цікаву назву Голодівка на такі от безликі Задністряни. Ну, звичайно, може, місцевим це не сподобається, але історія є історія.
До речі, невеличкий офтопчик, а звідки ви дивитеся нас? Напишіть, будь ласка, що подобається наше відео, що не подобається.
До речі, я ще забув сказати, що Задністряни їхав з Сусолова, ну і Задністряни знаходяться посередині між Комарно та Самбором, якщо пробиратися через села. Щодо задністрянських храмів, то тут знаходиться церква Благовіщення Пресвятої Богородиці тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. За часів Союзу вона була зачинена і використовувалася як архів. З дев'яностих повернута віруючим. От вони її так трошечки підрихтували, що, знаєте, і не скажеш, що це стара церква. Для порівняння я додав старі фото, які знайшов в інтернеті. А так, то коли я приїхав в Задністряни, то я подумав, що це от якийсь новобуд. Думав, що класно, що будують такі гарні новобуди. А вон вони як. З історичних осіб, пов'язаних з селом, це є єпископ Григорій Лакота, замучений у сталінських концтаборах. Так що, бачите, тут Союз не тільки вкрав села назву, а й замучив такого видатного земляка. Ну і ще на виїзді з села, як їхати на сторону Малинова, то знаходиться така невеличка капличка, збудована у дев'яностих отцями Василіянами.
Ну що ж, якимись такими ми побачили Задністряни. Знаєте, мандри селами, вони отакі от. Щось та й знайдеш. А ми відправляємося далі. Нагадую, що ви були на каналі Два Городка. Всім щасливо і пока. Почуємося. І запам'ятайте, найкраща ваша підтримка для нас – це комент і підписка. А якщо маєте якісь гроші, додайте до Збройні Сили України. Це дуже важливо.